Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах подивимось таке питання: в чому твоє щастя в цьому земному житті? Бо часто так буває, що людина щось робить, до чогось іде, пнеться з усіх сил, а це не зробить його щасливим. Тож давайте спитаємо рун, уточнимо це питання. Перед вами три сердечка, три мінерала, три варіанти. Обирайте один і зараз подивимось. Покажіть руни, в чому щастя в цьому земному житті людини, яка обрала перший варіант. Так, другий варіант і третій варіант. Так. Так, почнемо з першого. В чому твоє щастя в цьому земному житті? А тут вихід з негативу. Тут, коли нарешті ти завершиш уже от негативити, будеш сприймати світ більш приємним, позитивним. Коли ти будеш вміти змінювати це, коли ти, можливо, будеш допомагати іншим виходити з негативу, коли ти сам будеш більш позитивно дивитися на цей світ, на себе, на свої досягнення, взагалі на все. Тут завершити треба, вміти завершувати і переходити вже на нове, якщо навіть здається, що світ перевернувся з ніг на голову. Для декого, якщо ти поки що нічого не робиш, да, знаходишся в такому суцільному відпочинку, то також з цього треба вийти, це зробить тебе щасливішим. Якщо ти, ну, маєш в собі доволі розвинені лінощі, то також, припинивши це, ти зробишся більш щасливим. Просто ти цього ще, можливо, не розумієш, не знаєш, не відчуваєш. Але все ж загальний фон першого варіанту – це вміння завершувати негативні програми і перетворювати, змінювати їх на більш позитивні. Тут навчитися радіти життю. Це зробить тебе щасливішим. Коли ти всі фарби цього життя зможеш оцінити, пропустити через себе і радіти, радіти життю. Тобі треба навчитися отримувати задоволення, бути задоволеним собою. Вихід з розчарувань – це також. Тут це твій метод досягнення щастя в цьому житті. І це допоможе тобі бути щасливішим. Так, другий варіант. Тут про партнерство і про, знаєте, як, не чекайте, що партнерство дасться вам саме собою. Десь звалиться з неба якийсь принц або принцеса, і ви зустрінете свою, свою половинку. Да? Тут як начебто е, треба більше якби не розраховувати на щасливий випадок, а все ж таки, ну, якби розуміти, що партнерство – це, можливо, десь і відповідальність, і пошук, але тут ще, знаєте, не зациклюватись на цьому, не мати залежності. От коли ви в партнерстві рівноцінні, рівноправні, оце зробить вас щасливішим, щасливим. Коли ви не, не розчиняєтесь в партнерстві, коли ви е, не пливете за течією, знаєте, коли От буває так, у вас є партнери, чи то особисті чи стосунки, чи то робочі, але от коли ви маєте свою точку зору, коли ви можете відчувати себе рівноправними партнерами, коли нема такого, що один диктує умови, а один е, тільки їх виконує. Щасливішим вас зробить, і в цьому ваше щастя, бути в усіх стосунках з людьми е, рівноцінним партнером, е, щоб ці стосунки у вас були гармонійними, щоб ви не думали, що м, хтось і щось зробить в стосунках за вас. Не бути відомим, а бути рівноцінним партнером, чого б це не стосувалося. Мати гармонію, мати баланс, не, щоб не було перекосів, щоб не було так, що один якби слабкий, а інший керує. Тут е, такі стосунки не зроблять вас щасливим, тому ваше щастя в партнерстві, але в рівноцінному партнерстві. Без аб'юзу, без перекосів, без того, що хтось когось подавляє. Так, ну а третій варіант у нас це досягати результатів, але не різко, не через сварки. Для когось тут щастя в цьому житті принесуть, знаєте, вміння зглажувати гострі кути. Якщо вже досягнув чогось, щось зробив, не картати за це себе. Якщо взагалі позбавитись трошки різкості і войовничості на шляху отримання результатів. Для декого треба змиритися з тим, що або у вас не може бути вже дітей в цьому житті, або е, порозумітися і дати своїм дітям, ну, якби відійти і рухатись своїм шляхом. Якщо, наприклад, ви не хочете або не можете мати дітей, то себе за це не звинувачувати, і тоді вам стане жити простіше, краще. Якщо у вас є, наприклад, вже діти, дорослі діти, то не бути з ними різкими, відпустити їх на волю, дати їм можливість жити своє життя. І своє життя не підлаштовувати під волю своїх дорослих дітей. А для когось тут щастя в тому, щоб, знаєте, вміти досягати нових результатів, ну, взагалі. Тому що, можливо, ви застоялися, а вам потрібно вміти відчувати оцей свіжий вітер, да? Оці нові молоді дзвінки енергії в собі. Ну, а для когось щастя, знаєте, не робити швидкоплинних, не робити рішень різких стосовно вибору, як би це сказати, нового, да? Є люди, які дуже швидко приймають рішення, перемикаючись на щось нове. Від цього можуть бути зради. Хтось може зраджувати своїх партнерів, друзів, змінювати місця роботи, дуже легко піддаючись на якісь пропозиції. От треба от навчитися досягати нових результатів, але, ну, якби з умом, да? От в цьому буде твоє щастя, в цьому житті. Отримувати результати, але не стрімко, не різко, не йти по головам, вміти ладити. А якщо вже досягаєш чогось, то вже не вини, не звинувачуй себе в цьому. Ну, мабуть, так треба. А ти, мабуть, знаєш, трошечки така людина, коли щось зробив, до чогось прийшов, а потім заднім числом починаєш себе картати. Або за те, чого досяг, або за те, чого не зміг досягти. А чувство, вірніше, почуття провини, воно дуже сильно отравляє життя. Так, добре. Ну і скажіть мені тепер руни для першого варіанту як пораду.
Пораду, саму головну. Так. Тобі потрібно знання, ти, тобі потрібно спілкуватися, розвиватися і, знаєш як, мати вміння поговорити навіть з людьми, да? Відкритися. Тож, напрацьовуй якісь контакти, знайомся з людьми, працюй словом, якщо це твоя сфера. Якщо ти можеш, наприклад, допомагати комусь виходити з негативу, тут про розмови. Ти можеш. Може, тобі треба книжку написати, викласти в цьому форматі своє знання. Може, тобі треба словом працювати. Поговоривши з кимось, ти можеш людину вивести з негативу. Якщо ти сам така людина, яка не вмієш радіти життя, шукай людей-однодумців, шукай друзів, знайомся, щоб було з ким хоч поговорити по душам. Ну, ось така порада тобі від рун. Тут про розмови, знання і спілкування. Тут інформація. Шукай інформацію, яка зможе тобі в цьому допомогти. Вчися. Можливо, тобі повчитися треба. Так, добре. Тепер дайте мені, руни, пораду для другого варіанту. Пораду. Угу. Так, а ти повинен вміти захищатися. Щоб не розтворятися в партнерах і не втрачати себе, вмій захищатися. Ну і руни хочуть сказати, що все ж таки ти під захистом вищих сил, у тебе є з ними зв'язок. І, до речі, другий варіант. Якщо, можливо, ти думаєш, от тут про дар ще, про дар, судячи по цій руні, яка зараз вийшла на пораду, то, можливо, у тебе зараз втрачений зв'язок з вищою силою, тобі так здається. І тобі важко, ну, якби, робити якісь практики, можливо, або знайти якусь в собі сили для якихось, можливо, ритуалів, тут для практиків. То тут тобі порада Зв'язок з вищою силою є, ти під захистом, тебе ведуть, і в тобі є оцей дар. Тому тобі здається, це ілюзія, що ти не можеш його зараз розкрити. Просто, ну, звернися за підказками до вищих сил. Така тобі порада. Ну, а для тих, хто розчиняється в партнерстві, хто може, якби, не може противитись, да, от, впливу інших людей, то навчися захищатися, захищайся, будь захищеним, відчувай в собі силу, відчувай себе, якби, відчувай себе самодостатнім. Так от. Бо все ж таки у тебе дуже сильний захист вищих сил. Добре. Дайте тепер мені пораду для третього варіанту. Порада. Так. Порада. А, ну, тут, бачите, як, і так як ми і говорили, не треба перескакувати різко з одного на інше. Ти часто буваєш якби на виборі, да, все щось вибираєш, все кудись тебе заносить. То тут не обирай е, наосліп, да? Не йди по темному коридору. Взагалі не йди не своїм шляхом. А ще е, тобі радять позбавитись від стереотипного мишлення. Е, знаєш як, не все те гарне для тебе, що гарне для інших. І якщо тут про різкість твою і про те, що ти, можливо, за щось себе картаєш або інших, то, ну, відійди від стереотипів, подивись по-новому. І якщо вже чогось досяг, то не треба себе картати, але не ходи всліпу і не скакай від одного до іншого. Все ж таки, я тут трошки не розумію. Не обирати. Так, не обирати, не стояти на виборі. Просто тобі треба бути більш якби впевненішим в собі і Не бути от залежним від того, щоб щось обирати і обирати нове, постійно нове. Доводь до кінця те, що ти маєш. Ой, все ж таки, про що тут, щоб не помилитися? Порада. Угу. Так, тобі іноді потрібно зосередитись і заспокоїтись, тому що, можливо, дійсно ти дуже залежний від того, щоб досягати якихось нових результатів. І дуже різко приймаєш рішення, швидко, різко, можливо, по головам ідеш до своїх результатів. Можливо, ти взагалі така людина запальна, можливо, ти не можеш зосередитися довго на чомусь. То тобі от порада трошки заспокоїтись, зосередитись і не обирати, не бути постійно на виборі. Тобі треба вміти, можливо, навіть доробляти справу, ну, розпочату справу доводити до кінця. Можливо, і так. Але тут така порада. Більше концентрації, більше спокою, не блукати в темряві і, знаєш, можливо, навіть не обирати за інших або не попадати під вплив інших. Взагалі ти людина, мабуть, все ж таки така весела, різка, але потім ти можеш пожалкувати про те, що ти обрав, зробив. Ну, а ти заспокойся, не треба. Тебе зробить щасливішим в цьому житті, коли ти будеш більш впевненим, коли ти не, не будеш контролювати інших, але й не будеш сам якби жалкувати за тим, що вже зробив. Не тягни за собою чувство, почуття провини постійно. І це зробить тебе спокійнішим і щасливішим. Добре, ну ось так ми з вами зараз роздивились такі поради. Можливо, комусь це стане в пригоді. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.